Друзі, привіт! Одразу хочу сказати, це відео не про машини, хоча машину ми шукаємо, не так легко знайти машину, хочу сказати. Це скоріше відео про звук DJI Mic. Я такий собі зробив тест на вихідних, ми поїхали тут біля Катовіць, таке є містечко. Є таке містечко Пщине, дуже маленьке місто, і там є дворец, замок, я не знаю, як хочете називайте його, я скажу, це будинок дуже багатої людини. Я хочу, щоб ви, кому цікаво звук, і ще що хочу, щоб ви подивилися, як собі багаті роблять рай при житті. Як вони жили при житті, я думаю, що зараз їм ще краще живеться, бо тоді не було літаків, не було таких, може, яхт. Але як вони собі робили будиночки, озера біля будиночків, це, звісно, нечто, друзі. Я вам хочу сказати, дуже вражений. Я не перестаю бути враженим, хоча я багато чого бачив, багато де був і був в будинках багатих людей, але це просто всі уявлення про той світ, вони мене дуже дивують. Я <laughs> не знаю. Бюджет поїздки десь була 30-40 злотих, це квітки, туди-обратно. Це місце дуже гарне для фотосесії. І хто любить фотографувати, дуже раджу. Це місце, куди хочеться ще повернутися, погуляти, бо мені там дуже сподобалось. Атмосфера така, яка там є. Все в гармонії, там все гармонічне. Місце дуже, дуже. Той, хто вибирав, де будувати той будинок, він молодець. Всім приємного перегляду, гарного вам вечора, дня, ночі. Дякую за ваші лайки, за підписку, за ні одними машинами єдине будемо. Так, друзі, привіт. Зараз розкажу. Їдемо в замок, і я вирішив іспитати цю систему. 4К 60 кадрів, все автоматично. Звук плюс 3 дБ я додав. Так що такий собі тест звукової системи DJI Mic і, собственно кажучи, ще й камери. І так, друзі, зараз все пишеться прямо на камеру через передатчик. Мікрофон у мене без шумодава, бо вітра немає. І тільки що ми подивилися, що замок зачиняється через годину. Тому їдемо просто погуляти, але я думаю, що вам буде що побачити і трошечки пофотографувати.
Місто називається Пщина, Пщина. Я так, чесно кажучи, 100% неправильно говорю, але десь півгодини від Катовіць. Погода пасмурна, сонечка взагалі немає, але немає дощу. Хоча у мене є суперплащ Бетмена, потім покажу, коли буде дощ. Ось такий будиночок. Це мені вже нагадує десь Голландію. Ось такі вулички в Голландії, дерева такі прикольні. Да, щось таке, да? От. Ага. Так, а ми зробимо пару кадрів. Я дуже люблю, друзі, фотографувати. Так, раз, два, три. Опа, зараз ще раз. Раз, два, три. Опа, молодець. Єсть. Так, до речі, кому цікаво, 24-72,8 і Марк 2. Ось така чудова вулиця. Так, раз, два, три. Раз, два, три. Слухай, ну як в цьому, да, в Нідерландах, скажи? Дуже схоже, правда? Такий собі бекстейдж. Ви знаєте, все ж таки другий екранчик маленький, він допомагає, ну, я бачу, що я влажу, а не ось так, наприклад. І тринога, це дуже класна штука. Зараз я, до речі, сфотографірую, як це виглядає. Ідіть, вставайте, ще назад трошки. Раз, два, три. Ось.
Клас.
Тримай.
О, ура, можна. Давайте я вас.
Ось одна кнопочка нажимати, ось друга кнопочка нажимати. Ну, зараз так удобніше.
Угу.
Так, цю руку кольцо сюди. Ось так тримаєш.
М?
Можеш двигать, приближать, отдалять.
Дякую.
Дякую.
Ну, це поки що ще не точна фотка.
Угу.
Я можу ще краще.
Копання. Це з якогось металу. Там, де такі речі, на вулиці просто стоять, і там люди, мені здається, будуть більш культурніші і більш добріші. Тому я вважаю, що таке має в кожному місці бути щось добре, созідаюче, а не якісь пам'ятники монстри якимось людям. От ось таке треба робити. Ось щось, якісь гноміків, якісь русалочок, якісь ось таких от будиночків. Ну, от у нас це насліддя совка, оці пам'ятники монстри, страх, щоб у людей був, щось величне. Друзі, отаке треба робити. І люди будуть добріші, веселіші. А в Голландії взагалі, да, я показував вам там цвітні якісь пам'ятники. Цвітні, навіть цвітні. Уявляєте, друзі, 1874 рік. Оце людина колись зробила. Цікаво, як передавалася по наслідству, чи прервалася ця цепочка, чи ні. Пам'ятаєте, як в тому отелі я був, що тільки недавно власник змінився.
Цікаво, яка тут ситуація. Хтось проживає на цій землі зовсім інше життя. Зовсім інше життя. Зовсім другі готелі, зовсім другі автомобілі, літаки, яхти, можливості, хобі. Скільки можливостей відкривають для людей гроші. Це просто. Так, друзі, а тут, звісно, відкривається трошки інший бік. Як чудово, що це все пережило війну і до нашого часу це все збереглося. Шкода, але внутрі вже зачинено. Може, ми колись ще тут побуваємо з вами. Да, звичайно, емоції, друзі. Сподіваюсь, у вас також. Вражає, звичайно, і ухожено все. Друзі, дивіться, як люди кайфували від краси такої. Так, це стояло десь на вході на криші, але, мабуть, зняли, тому що в аварійному стані, бачите, обнаружили тріщини, і вони його демонтували і виставили тут. Але яка красота, друзі. Я не знаю, як це робилось. Ой, це дзвони, звісно. Що невже це якісь особливі люди, а? Так, туди кидали монетки і вирішили закрити. Але бачите, знайшлася людина, яка хотіла розбити це стекло. Намагалася розбити, але не розбила. Ну, ви знаєте, поневолі думаю, що є все ж таки люди якісь особливі. Я знаю, що світла замало, відео буде таке собі, але, ну, бачите, там голова дракона чи змії, змія. Водосток такий зробили, розумієте? Не просто водосток стандартний з пластика, а щоб була голова змії. Я так хочу. Оце коли у людей багато грошей, дуже багато, вони вже настільки зачаряються, що не знають, куди ці гроші потратити, як їх потратити, щоб цей балкон був не просто балкон, а з згибами, з гербами, зі львами, з ініціалами. Ох. Я думаю, що це цепь з того часу, правда? Дивіться. Ох, яка це пора, щоб по газонам тут не бігали. 3, 1, 2. Що це означає? Цікаво.
Да, друзі, це інший світ. Це все те, що ви бачите, це світ зовсім інший. І він існує. Да. Навіть не вистачає ума, щоб уявити собі, яке це життя. Просто уявити, які можливості відкриваються. Що, ми йдемо далі. Десь я тут перший раз, мені сподобалось. Який мост, друзі, дерев'яний, старинний, дивіться, з згибом. Дуже красиво. Це півгодини від Катовіць, друзі, півгодини. Але тут, звісно, фотки, коли сонечко буде. Дуже красиве місце, я вам хочу сказати, для фотосесії, звичайно, тут місце то, що треба. І уявити собі, що це все принадлежало однієї родині. Цей парк, ці місточки. Не так, що кліпали всі, хто мог, всі як мог, а іменно, що людина робила. От я вам зараз покажу цю дорожку. От дивіться, яка дорожка, яка лавочка. І ось такі фонарі стоять. Багато було різних у мене фотоапаратів, камер, аудіосистем, але от зараз, мені здається, це найбільше, що викликає у мене задоволення від того, що я тримаю, відчуваю. Ну, це просто дуже класна гармонія всього. І звука, і селфі-палки, і камери. Як вони це все зробили, ну, мені здається, що вони у всіх взяли потрошечку і зробили просто шедевр. Ну, я так вважаю. Дуже класне сочетання, дуже класно. Ух ти, який вид відкривається. Це просто якась сказка. Люди робили собі сказку при житті. Дуже красиво тут, дуже просто неймовірно уявити, як тут жили люди. Ось така кофейня на берегу цього замку. Да, і хочу сказати, знаєте, що ще от від себе, що дуже тихо себе ведуть люди. Нема громко сміючихся людей. Навіть діти себе тихо ведуть, розумієте? Навіть діти не кричать. Дуже класний вид, звісно. Дивіться, друзі, і навіть лодочки, вони красиві, біленькі. Все під стать, все в гармонії. Ну що, на сьогодні емоцій багато, скажу так, сюди хочеться повернутися. Реально хочеться повернутися.